Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш Ютуб канал, якщо досі цього не зробили. У вас є там можливість ставити свої вподобайки або ж дизлайки, коментувати наші відео і ділитися ними із друзями в соцмережах і таким чином підтримати наш проєкт. А тим часом з нами на зв'язок вже вийшла Наталія Пархитько, заступниця керівника організації Доступно точка ю а. Вітання, пані Наталю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пані Наталю, хочемо з вами поспілкуватися про ситуацію із доступністю наших українських міст і сіл, загалом населених пунктів для людей, як кажуть, з обмеженими потребами, з обмеженими можливостями, але бачимо з кожним днем все більше в наших містах, навіть тут у тилу з'являється все більше людей із протезами, людей на візках, і таким чином, мабуть, всій нашій державі, зокрема органам місцевого самоврядування, суспільству, варто переналаштовуватися на те, що українське суспільство – це буде суспільство, і де буде дуже велика кількість людей із обмеженими можливостями. І на вашу думку, з вашого досвіду, що вже варто зараз почати змінювати, робити для того, щоб ці люди не відчували себе якимись обмеженими в плані доступності?
Так, дякую вам. По-перше, я наголошу те, що треба людей з інвалідністю слід саме так і називати.
Угу.
Тобто люди з інвалідністю – це справді дуже проблема зараз поширена, тому що в країні триває повномасштабне вторгнення і, в принципі, кількість людей з інвалідністю збільшилась навіть якщо дивитись після дві тисячі чотирнадцятого року, так, після початку АТО, так названого. Я скажу так, що зараз точно слід починати і не треба чекати перемоги. Перше, це в розробці стратегії на містах. Це також стосується зруйнованих міст, насправді, стратегії доступності, щоб це було вшито всюди, щоб це не були такі точкові речі, типу зробимо ЦНАП доступний, а поліція відбудуємо її як вийде. Я вважаю, що це, і ну, ми загалом, наша команда вважає, що це неправильно, це має бути вшито повністю у всі аспекти, у всі перевірки, причому не тільки на етапі проєктування, щоб були ці перевірки і контроль, а так само це треба включати е, і тоді, коли вже підрядники будуть будувати, щоб це були, не знаю, окремо відповідальні люди, які будуть приймати ці об'єкти, і яким потім така громадська організація, як, наприклад, Доступно точка ю а, може прийти і скажімо так, могла би знати, до кого приходити, тому що тоді, коли відповідальні всі, насправді не відповідальний ніхто. От, і друге, це що стосується незруйнованих міст, обов'язково поліпшувати надання соціальних послуг, таких як ось ЦНАП, наприклад, так, так, так само медична, медичні структури, заклади охорони здоров'я. Це також треба, але а, дуже важливо, треба починати саме з стратегії. Тобто це має бути покрокова інструкція, що саме ми робимо. Щоб це не було, наприклад, у ЦНАП ми можемо потрапити, через п'ять років поліцію побудували, ну, ну, недоступна, ну, хай буде. О, це має бути так само інфраструктурні рішення, не тільки про те, щоб зробити один заклад доступним, не тільки для того, щоб поліцію, ЦНАП зробити доступними або там якийсь медичний заклад, а для того, щоб е, люди могли із зупинки добратися, дійти, наприклад, люди з порушеннями зору. Так само це стосується понижень на тротуарах, так само е, транспортної, тому що маршрутки, в які не можна зайти і здоровій людині і вижити, да, ну, умовно вижити, тому що немає чим дихати, і це справді правда. Ну, це, ну, а маломобільні групи населення з візком або на візку, люди взагалі просто не можуть туди потрапити. Тому це має бути така велика стратегія всього міста для кожного конкретно.
Пані Наталію, скажіть, будь ласка, чи ви вже десь помічали, що така стратегія чи розробляється, чи, можливо, розроблена, можливо, вона вже втілюється в життя в конкретних населених пунктах, і з вашого досвіду, то які найбільші перешкоди на цьому шляху можуть бути?
Ми знаємо точно, що, наприклад, місто Славутич ще до повномасштабного вторгнення робили своє місто доступним. Тобто ми самі, ну, я особисто цю стратегію не бачила, можливо, її бачив керівник організації Дмитро Щебетюк, який до цього займався і приїжджав в Славутич, так само ми співпрацювали з Славутичем. Зараз я, чесно, не чула про такі стратегії прямо на місцях, от саме для міста, але я впевнена, що вони мають розроблятися. Зараз ми також розробляємо, продумуємо ці всі деталі, проекти, щоб також розробляємо, точніше, проект наш для того, щоб допомагати містам це робити. І головне, що це має бути не, наприклад, Доступно ЮА прийшла в Бородянку, так, і сказала, у вас має бути так, так, так. Це має бути точно спілкування з міськими активістами, з міською владою, це має бути точно синергія е, і нас, наприклад, як організації, залученої з боку, так, і так само міське, міських мешканців, які проживають в конкретних там селах, містах і так далі.
І так само обов'язково міська рада, тому що міська влада взагалі має бути дуже сильно в цьому зацікавлена. І от наш проект якраз для того ми зараз розробляємо, щоб були всі зацікавлені і всі максимально активні, тому що якщо владі це не треба, то толку з того, що ми прийдемо, розробимо стратегію, і, а її ніхто не буде імплементувати, то це теж, ну, це виклик, насправді, от відповідаючи на друге запитання, на другу частину вашу, то найбільший буде, ну, це не виклик, це скоріше буде велике завдання е, змотивувати, скажімо так. Хоча, ну, з одного боку, ми не маємо мотивувати нікого, тому що, як мінімум, е, сам заклик робити своє місто доступним для маломобільних груп населення, а особливо для захисників і захисниць, які повернуться з пораненнями, і так, так само цивільних, яких постраждали від війни, це вже має мотивувати більше, ніж якісь слова, там, якийсь піар там, і так далі. Тому от це буде виклик, щоб всі три сторони, та, це мінімум три сторони має бути, вони, щоб всі були зацікавлені, щоб так само активісти, місцеві люди, місцеві громадяни приходили на ці обговорення, щоб вони могли сказати свою думку, щоб це не була окрема, наприклад, наша або інша організація, яка прийде, все зробить за них, а справді вони можуть звернути міське, місцеві жителі, звернути увагу нашу на те, чого ми, наприклад, не знаємо про цей регіон або про це місто. Тобто найголовніше, ну, і найбільший виклик це буде, щоб всі три сторони були справді зацікавленими і імплементували ці зміни.
Пані Наталію, а до цього часу чи, чи помічаєте ви якраз зацікавлення з боку місцевої влади стосовно ваших пропозицій, чи не відмахуються вони від ваших проєктів, від тих підказок, яких, які ви робите, зокрема, представникам органів місцевого самоврядування?
Ну, дивіться, прям відмахуватись в нас такого не було. Зазвичай це відбувається або так, ми зрозуміли, може, щось зробимо, або так, ми зрозуміли і дуже хочемо зробити, але поки немає коштів.
<laughs>
Тобто поки що, поки що, але ми не дуже багато працювали з цим після повномасштабного вторгнення. Тобто ми зараз тільки починаємо саме з міс... тому що в нас була перед цим величезна промо-кампанія, так, тоді, коли ми звертали увагу якраз на цю проблематику, так, і що стосується так само ветеранів і ветеранок. А, і зараз ми будемо співпрацювати з міською владою. Е, Ну, прям такого, що ні-ні-ні, це нікому не треба, такого не було. Ну, я думаю, що вони розуміють репутаційні ризики, тому що, ну, якщо ми будемо писати, що там умовна міська влада відмахнулася і пішла в кущі, то будуть великі проблеми.
Угу.
Дій поки що активних ми не бачили, але ми тільки починаємо. Тому я не буду казати, що там міська влада не допрацьовує і так далі, тому що ми тільки починаємо це імплементувати, тому насправді мені складно сказати, який буде результат.
Угу. Пані Наталю, а чи можна запозичувати якийсь закордонний досвід в цьому випадку? Чи, можливо, нам слід створити якийсь свій особливий місцевий досвід саме щодо доступності людей з інвалідністю в наших містах і селах?
Я точно за те, щоб запозичувати, щоб взагалі слідкувати, ну, за досвідом розвин... більш розвинених країн в плані доступності, це сто відсотків.
Угу.
Ми в будь-якому разі маємо, як мінімум, наприклад, подивитись на досвід транспорту, так, для маломобільних груп населення. Там в Європі не існують та, ці маршрутки, в яких не можна дихати, в яких незручно. Тобто це сто відсотків нам треба буде не в один день, не за один день це робиться, але поступово переходити на громадський нормальний транспорт, в який можуть е, потрапити маломобільні групи населення. Це перше. Е, але завжди, коли ми дивимося на будь-які, на будь-яку імплементацію доступності за кордоном, ми маємо дивитись на свої реалії, так, в Україні. І це багато факторів, не, не, не зможу зараз всі їх назвати, але точно це треба думати, так само, як і відмовитись від маршруток. Коли я написала цей допис, на мене накинулись, що як це, як це відмовитись від маршруток, це ну, не можна так просто відмовлятися. Ви що, це дуже зручно. Хоча ну, для мене це як сюр звучало. Я чесно, я не повірила, що є справді людина якась на цьому світі, яка ходить і думає, така, о, маршрутки зручніші, ніж автобуси, ніж трамваї зручні. Я мовчу про трамваї так в Києві, наприклад, які ходять, ну, ще там чотирнадцятим маршрутом, по-моєму, ну, в якій мені страшно, в мене мама так ребро ледь не зламала на такому трамваї. І мама в мене не з числа маломобільних груп населення, тобто здорова жінка, тоді їй було сорок п'ять років, по-моєму, от, спускалась і ледь не, не зламала ребро. Тому Те, що я знаю в, в Україні, ну, те, що ми помітили, різко дуже складно щось імплементовувати в Україні, тому що дуже багато буде проти, буде, будуть і за, але будуть і проти. Тому тут треба все поступово імплементувати. Ну, за один день, в принципі, це нереально зробити, так? Але слідкувати за закордонним досвідом, дивитись їхні результати точно треба. Це сто відсотків. Але з огляду на наш менталітет.
Пані Наталю, то на вашу думку, ось ці люди з інвалідності, з інвалідністю, і, зокрема, і наші захисники та захисниці, яким чином їм відстоювати ці свої права? Їм дійсно варто якраз зв'язуватися з такими громадськими організаціями, як Доступно точка ю а, вступати, можливо, чи створювати якісь свої інші спілки і таким чином відстоювати ці, це своє право на доступність, чи, можливо, їм якось треба дійсно більш працювати з органами місцевої влади поодинці, ну, хоча, мені здається, це не дуже буде успішний кейс.
Дивіться, поодинці це теж може працювати, тому що в нас Дмитро Щебетюк, коли отримав травму в десятому, наскільки я пам'ятаю, десятий-одинадцятий рік, є в нас такий сервіс в Києві, як п'ятнадцять п'ятдесят один, куди ми телефонуємо і залишаємо звернення. Тобто навіть одиничні якісь такі дзвінки, вони спрацьовують, тому що починають, починають, вибачте, о, починають дослухатися трішки влада, так, і нам зробили пандус, наприклад, в під'їзд.
Угу.
У нас не було пандусу, його зробили, його зробили поганим, але його зробили. Е, і, ну, тобто, якби ми знали точно, який пандус краще, то ми би добились правильного пандусу. Але е, я бачу саме ініціативи якісь е, або вже зареєстровані громадські організації, це більш ефективно, тому що е, коли громадська організація місцева, наприклад, в місті Луцьку, особливо якщо це громадська організація, де є ветерани або ветеранки, буде звертатись, це буде дієвіше. Ще дієвіше буде, коли це буде і громадська організація, і вони напишуть доступно ю а, щоб ми теж подали запит. І будуть люди конкретні, активісти, які також, яким болить ця тема, і вони теж будуть подавати запити, то це буде суперефективно. Розпочинати треба точно з чогось. Не обов'язково там завтра прокидатись і йти, е, реєструвати громадську організацію, тим паче, що це має бути мінімум дві людини. І це може бути справді одиничні якісь звернення, звернення, звернення. Як казав Тарас Григорович Шевченко, борітесь, поборете. Тобто Я би задіювала все, що я можу. Е, от ми, наприклад, маємо там п'ятнадцять п'ятдесят один. Я, на жаль, не знаю, що в Луцьку є, наприклад, але я думаю, що у вас теж є.
У нас є п'ятнадцять вісімдесят п'ять. Так.
Ось, бачите, класно. Це може бути допис, це може бути розголос, це може бути і лист від самої людини, і заклик інших людей. І, до речі, так і створюються громадські організації насправді. Вони не створюються просто сиділа Наталі і така думає, о, створю. Ні, це, це, оце ось так от створюється потрішки, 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 і потім вже люди приймають рішення зареєструвати громадську організацію.
І, пані Наталю, ну, на сам кінець останнє запитання стосуватиметься якраз тої теми, яку ви теж згадали, про якість пандусів, про те, що дійсно інколи можуть набудувати е, чорзна що, і е, ніхто на ньому не може не то, що там з'їхати, навіть зійти неможливо, е, хіба що, так би мовити, на заднім місцем, та, під час снігопаду можна з'їжджати на таких пандусах. Що робити в такому випадку і чи можна якось убезпечитися від таких е, непотрібних нікому пандусів лише для галочки?
А тут е, справа дуже важлива – це громадський контроль. Е, тобто нам часто до повномасштабного вторгнення ми навіть просили громадських місцевих активістів присилати фотографії, коли щось перебудовується. Іноді ми навіть їздили на місце і починали, як це так сказати, щоб, щоб гарно в ефірі, сваритись, скажу так.
Угу.
Починали сваритись, це громадська думка, обов'язково поширення в соцмережах, тобто це обов'язково. Це насправді зараз справа громадського контролю. Тут дві насправді складові. Громадський контроль, ну це неправильно, якщо це буде працювати все життя наше, так? Якщо постійно за все нам треба буде боротись за кожен пандус. Хтось робить це, наприклад, як ми, ми про зміну свідомості людей. Тобто ми працюємо також точково, але дуже часто ми працюємо саме ось такими промокампаніями, розмовами, форумом інклюзивності, де ми піднімаємо ці теми. Є люди, які працюють саме точково. Є люди, які працюють на законодавчому рівні. Це не ми. Ми допомагаємо, підтримуємо, але ми там не розробляємо закони і так далі. Але це має працювати, знаєте, за замовчуванням. Це не має бути, що кожна людина має відстоювати цей пандус. Зараз ми маємо, якщо ви хочете йти в законодавчу сферу, я бажаю сил, <laughs> натхнення і терпіння, але зараз в нас такий дієвий інструмент, яким і ми користуємося, Це поширення у соціальних мережах проблематики, яка є. І так само запити, обов'язково запити і контроль. Ну, це, це, ну, на жаль, зараз поки що ми можемо це контролювати самі. Так, ви можете писати великим організаціям, щоб про це пис-, там писали, поширювали інформацію. От, тому, ну, поки що, на жаль, це контроль, але, да, псевдопандуси – це велика біль багатьох людей, і за цим справді треба слідкувати. На жаль, навіть коли у плані робіт прописано все чітко по нормах державних будівельних, інклюзивність будівель та споруд, потім десь підрядник подумає, та зекономлю я бетону, що мені, навіщо мені там, і куплю, закуплю менше поручні, навіщо нам оце тридцять оце цих сантиметрів, щоб він був довший, хто це придумав? От, і таким чином є помилки дуже грубі, де, ну, справді порушення прав людини, яка не зможе пересува-, пересуватися цим пандусом. Тому контроль, контроль, на жаль.
Ну і ще крім цих псевдопандусів, дійсно є проблема, коли автомобілі ставлять під самими пандусами, я вже не кажу, коли місця для інвалідів теж займають цілком здорові люди.
Е, так, це, це теж дуже велика проблема насправді. І ми теж знімали відео, теж підіймали цю тему про на секундочку. Ми навіть з Дмитром Щебетюком, коли перевіряли, в нас в рамках бюро доступності була перевірка магазину, і ми реально стояли чисто для цікавості двадцять хвилин і відганяли водіїв від цих місць, тому що е, я навіть більше скажу, ми перекрили виїзд цим двом машинам, які вже припаркувались, і ми пішли на перевірку свою на годину. Тобто, і нас, чесно, ну, <laughs> це, можливо, не дуже правильно, але ось ми так, так скажімо, боролися. І з кожною людиною, коли ми розмовляємо, і ось ці, а що, а що, інваліди можуть їздити на машині, чи що? Вибачте, в мене всі негативні персонажі розмовляють російською, не можу нічого з цим робити, <laughs> зробити. От, ем, ну, і, типу, ти кажеш, так, во, ось людина з інвалідністю на візку, яка пересувається, він водій автомобіля. Ну, типу, він їздить на, на автомобілі, тому це дуже велика теж проблема, яку треба піднімати, треба змінювати свідомість. У нас дуже багато роботи, але я думаю, що в нас все вийде, і ми побачимо нарешті такий європейський досвід, який насправді мені дуже відгукується, коли ні в центрі, ні на парковках супермаркетів немає. Ніколи я не бачила ні разу. Ні разу машину людини без інвалідності. Їх штрафують дуже хорошими штрафами, дуже хорошими. Там такі штрафи, що, можливо, до наших людей дійде мовою грошей. Можливо. Якщо їм по свідомості не доходить, тому, можливо, треба підключати мову грошей, мову позбавлення чогось.
Щиро дякую вам, пані Наталію, за ці коментарі, за те, що поділилися своєю інформацією з нашими глядачами та радіослухачами. Наталія Пархитько, заступниця керівника організації «Доступно.ю а», була сьогодні з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Підписуйтеся на наш YouTube канал. Дякуємо вам. На все добре, пані Наталію, тримаємось.